Тому давай вийшли сьогодні, перегризли, перебили. Денис,
Не надо.
Будь ласка. Ми зараз будемо махатися до крові.
Дай пас!
Що там було? Я ж треную команду. Треную реально, да.
Мінімум один на подивишся, де 5 гравців. З-за цього у нас були проблеми, тому що не було компактності. Давай зараз будемо потихеньку дивитися. От тут навіть перший момент, тут зразу видно, які у нас розриви. У нас лінія оборони і лінія атаки. У нас тут десь метрів 45, 50, 100%. Ми вже маємо бути вищі компакт. Подивіться, скільки простору вони мають.
Не влучив. <laughs> Всім привіт. Це новий випуск. Ми знову на тренуванні. От хлопці вже тренуються. Я не тренуюсь, мені це не треба, тому що я Рікардо Куарежма, я грав в Інтері, в Челсі, в Бешикташі. Ну, ви знаєте, коротше. Що відбувається? Ми готуємось до матчу з Ігнісом і з Профаном. Через буквально вже пару хвилиночок ми вже будемо там. А поки дивіться, як ми готуємось. Бем.
Проходить м'яч, він один в створі воріт забиває гол. І в нас опять виходить розриви, от такі розриви по 50-60 метрів. Все, вже побіжали нападники в пресинг, все, захисники піджимають, компактність у нас 30 метрів. 30, 25 метрів, ну максимум 35, ну це вже багато. Два опорних отут уже в зоні підбору. І захисники оці от теж вужчі друг до друга, і все, і компактно. І не було б цього епізоду. Яка, друже, ми всі тебе підтримуємо, бажаємо тобі скорішого відновлення. Ось ми з тобою, ми тебе підтримуємо і завтра зробимо все для того, щоб перемогти і подарувати тобі теж цю перемогу.
Я ж треную команду. Треную реально, да. І називає я В'ячеслав Вікторович Грозний. Отут підпишіть мені, отут в куточку.
Я вас попрошу в суботу і неділю покажіть клас, здобудьте дві перемоги, а ми будемо за вас вболівати. Слава Україні!
Як я казав, я впевнений в кожному з вас. Я хочу, щоб ми подивилися зараз один одному в очі, і щоб ми після гри зайшли, і ми могли дивитися один одному в очі, щоб ми віддали всі сили, ми зробили все, що могли для перемоги. Тому давай, вийшли сьогодні, перегризли, перебили, взяли 3 очка. Давай, з Богом, пацани!
Шановні глядачі, вітаємо всіх на початку футбольного вікенду в медіалізі.
У нас сьогодні матч з Ігнісом. Мене звуть Рікардо Кіорежма. Я грав в Інтері, в Челсі, коротше, ви знаєте. Тому матч вже починається. Все, всім удачі, дивіться, який випуск, і підписуйтесь на канал.
Зворотня передача на Лисенка і знову обіграш з Олійником. Удар по воротах.
Оно, один, один.
Сєлін ось так щокою ложить цей м'яч. Удар по воротах 1-0.
1-0 програємо. Початок матчу. Яка? 9-та хвилина, ми пропустили.
Це дуже погано.
Ні, це взагалі непогано. Зараз навпаки Денис ще сильніше напіхає пацанам, ми будемо ще краще грати.
Що там було?
Казати на 11 метрів. І особливо суперечок.
Можете дивитись, я уверен, касание було 100%.
Марченка знову обіграє, і Андрій Кочергін стрибає в ту саму сторону.
Один має залітати, і він зараз буде. Ось дивіться, кутовий, кутовий, небезпечно, небезпечно! Не небезпечно, я извиняюсь.
14 метрів до воріт, іди обігруй.
На нього Богдан Савчук. Зараз непогана атака вимальовується в Коно Медіа Тім. Ще одна передача. Лисенко! 3-1. Ось і назрів все ж таки цей гол. Кутовий удар. Закручується м'яч. Удар по воротах і 3-2. Денис Олійник.
Що ти знімаєш? Тільки я почав тренувати команду 3-2.
Ты не снимаешь, мы забиваем. Держи на нем камеру.
Знімай тільки мене ота. 3-2. Ми повертаємось. Зараз будемо махатися до крові.
І також тут всі найвищі. Але не виходить передача. Як така помиляється зараз Андрій Кочергін. Залітає м'яч у ворота і рахунок стає одразу 5-2.
Шановні глядачі медіафутболу і сторінки Коно Медіа Тім. Сьогодні ми ось центральний вхід, лівий берег. Дивіться, черга. Всі прийшли на матч. Угадайте, на який? Поки ви пишете, а я вам все одно тихесенько скажу. Матч Коно Медіа Тім проти фантастичної команди, яка йде на першому місці, Профан, Микола Морозюк і просто фантастична гра, яку він поставив. Це, ну знаєте, от якщо порівнювати Барселону і Профан, то відразу можна сказати, що Барселона, звісно, посильніше. Но Профан же в медіалізі йде і найважливіше, жодного гола не пропустили з гри. Як таке можливо? Як?
Сьогодні пропустять.
Не розумію. Сьогодні пропустять. Я теж так думаю. Але скільки? Скільки? Скільки вони пропустять? Будь ласка, давайте вгадаємо всі разом.
Ну, скільки я себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Скільки себе пам'ятаю? <laughs> Я далі, на жаль, не знаю. А ось і наш найважливіший чоловік, який не хоче поки що спілкуватись, він квитки купує, у нього там просто сьогодні вся сім'я прийде дивитись.
Правильний склад, щоб всіх правильно.
Кожен може до мене підійти, хто не задоволений. Коли ти граєш в класний футбол, ти сам від нього кайфуєш, люди кайфують. І це мені хочеться завжди донести. Я ніколи не любив футбол команди, які б'ють м'яч вперед. Це буде дуже круто, якщо ми обіграємо ту команду, яку не обіграв ще ніхто на цьому чемпіонаті. Тому я бажаю всім сьогодні хорошої гри, щоб кожен був кращою версією себе, щоб отримав задоволення і щоб ми всі пораділи перемозі і нашій команді, що ми рухаємося в правильному напрямку. Давайте.
Другий день, другий матч. Ми готові. Я вже вам казав, як мене звуть, що ми тут робимо. Сьогодні граємо проти Профану. І якщо Андрій зараз заб'є, то виграємо. Подивимось.
Що будемо робити сьогодні?
Вигравати, як завжди. Вернее, як перші два тури.
А ті останні чотири не рахуються.
Та то, що вообще то это, случайность.
Настрій краще, ніж вчора?
Да, конечно.
Ну, клас.
Надо забувати.
Настрій впливає.
Настрій впливає і треба забувати поразки і двигатись тільки вперед.
І не пропускати.
Поэтому це саме головне.
Спокійно, впевнено, треба вийти, показати, що ми команда, що ми вміємо грати в футбол, а ми вміємо грати в футбол. Один за одного, підтримуємо один одного, і все буде добре. Я просто в цьому впевнений, тому давайте. Зібралися і показали, хто ми є на самому випадку. Давай, раз, два, три.
Що зазвичай команди полюбляють віддавати супернику.
Ось так і Чепурний реалізовує свій момент.
Ближче, ближче, да, здорово, царапка. Все, не давай думати.
Вирішити щось один на один. Ось такий удар по воротах, поперечка навіть не з першої спроби.
Тільки що ледве не забив Володимир Лисенко зі штрафного, потрапив в стінку, але ми розуміємо, що гра поки що складається на нашу користь. 1-0 ми виграємо. І що буде далі, ну ви побачите вже зовсім скоро. Да! Да!
Ну. Штрафний удар з будь-якої точки за меж штрафного майданчику. Боліт за меж штрафного майданчику.
Що спочатку? Що спочатку?
Коно спочатку ваш.
Краща можливість, звичайно, тому що немає ніякого супротиву.
Не можна. Зараз обирає позицію голкіпер і вже треба бити. Кордюку удари перекидає голкіпера, все ж таки забиває.
Вище, Мика, вище! Дай пас, пас! Дай пас!
Що, перший тайм позаду, 1-1. Ми пропустили буліт і забили з гри в перші 5 хвилин. Ну, ви того бачили. Зараз ідемо в роздягальню готуватись до другого тайму.
Дуже важко грати в обороні, бігати, відбирати м'ячі. Треба дорожити м'ячом. Не помилятися, не видумувати нічого. Просто побачив партнера, віддав, відкрився, віддав, відкрився. Це єдине, що нам треба зараз виправити. В обороні, в принципі, компактно, там заходять, вони туди вбігають, треба дивитися ці ситуації. Будемо перестраюватись, у нас є там план, як перестроїтись, щоб більше на атаку. Давай, повеселіше, повеселіше, все буде добре.
На порожній забиває Володимир Лисенко. 2-1. Коно Медіа Тім.
Що основний час позаду, ми зіграли 2-2 проти Профану. Зараз будуть післяматчеві буліти. Нас це не дуже влаштовує, бо за перемогу в булітах, здається, дають 2 очки, за перемогу в матчі 3. Тобто виходить, що математично ми, скоріш за все, вже не виходимо в плей-офф. Але будемо вигравати.
Давайте між собою на Юзефа. Ви вибираєте, хто починає. Вони? Вони починають, будь ласка. Лікаря, будь ласка.
Не надо. Скажи, не надо. Не надо.
Не надо, не надо, не надо. Не треба, не треба.
Треба ж хоч якось допомогти команді. І так плуг наплужив і вчора, і сьогодні, бля.
Ну, ти красавчик, два вже потягнув.
Ну що, играем дальше. Мы еще в игре.
З перемогою, з перемогою, друже.
Вітаю, вітаємо.
З перемогою, друже.
Дякую, дякую, дякую. Сьогодні.
Зі мною зараз воротар команди Kono SP Media Team Андрій Кочергін. Ваша заслужена нагорода.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як вам команда Профан, що було таким вирішальним у цій грі?
Команда Профан, наверное, найсильніша команда в цьому турнірі. І я думаю, що вони виграють його. Але у нас команда нова, і ми готуємося, тренуємося, за счет ігор набираємо форми. Дуже гарно провели цю гру і виграли за счет наших сильних якостей.
Що скажете про серію булітів? Це одна із перших серій булітів на турнірі UA STEEL.
Ну,
До того, що такого результату не було.
дуже крута ідея з булітами, дуже цікава для вболівальників, поэтому всі, я думаю, в захваті отримали максимальне вдоволення від цієї гри і цієї серії булітів.
Ми виграємо Профан, перша команда, яка на цьому турнірі обіграла Профан. Так, в серії післяматчевих булітів, але починали ми з 0-2, тому навіть приємна перемога. Скоріш за все, у нас вже нема шансів на вихід, але було весело. У нас ще буде матч з Ultimate, я думаю, там буде щось цікаве. Дякуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, хто ваш улюблений герой з Marvel. Хочу знати всіх. Пока.